Взагалі нам з виїздом дуже пощастило, о, тому що, забігаючи наперед, е, від Херсону до Снігурівки, а це приблизно, ну, десь п'ятнадцять блокпостів щонайменше, ми жодного разу не опустили скло в машині. Деякі знайомі ще досі знаходяться там, деякі виїжджають, у багатьох батьки от, залишилися там і родичі. І, ну, все, що вони кажуть, що росіян там уже більше, ніж місцевого населення. Вони просто не знають, що їм робити. І, ну, я чув, коли жінки дзвонять, звичайні жінки, там, працівники якихось, там, звичайні дрібні чиновники, от, працівники бюджетних установ, тобто світогляд, яких ми можемо собі уявити. І коли ці люди дзвонять і кажуть: будь ласка, ми молимося про те, аби от наше місто було зруйноване, просто якби їх тут не було.